Вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Показую вам час, день, двадцять перше вересня. Будемо робити розклад на місто Запоріжжя. Подивимося, що очікувати нам, яка у нас буде ситуація на двадцять друге вересня, чим ми будемо жити, які у нас головні події будуть робитися. Ця карта випала, якийсь союз буде. Жриця зразу нам припала. Захист, паж. Такі три карти. Таємниця, прихованість, захист, солідний захист і клопоти по пажу – це теж військова частина, я так розумію. Це головне у нас іде по нашому життю. Жриця. Жриця щось приховують від нас. Якісь собиття від нас ще приховані, ми їх не знаємо. Ну, скоро вони випливуть, що у нас на донишку? Гроші, хитрість або військова, або влади. І зірочка. Зірочка, гармонія. Ну, непогано, не саме погане. Це життєва енергія, і ми її захищаємо, стаємо в захисті своєї життєвої енергії, свого простору. А це клопоти. Клопоти, скоріш всього, все ж таки про наших військових. Це наше головне на сьогоднішній день. Ну, давайте спитаємо про владу, про нашу. Що влада буде робити для міста, для містян? Ну, якось старатися дати людям вибір в житті в цьому. Не дуже то буде получатися, тому що лежить по центру п'ятірка чаш, ми не будемо дуже тим задоволені. В принципі, це традиційно. А, нічого такого сверхъестественного не станеться, тому що а, п'ятірка лежить між традицією та вибіром. Наша влада, то від слова зовсім ніфіга, тому що п'ятірка по центру лежить. Що нам тільки фігово вони роблять, понімаєте? Це традиційно. Причому вони це роблять по вибору. Кого вибрали, тому і надали таке щастя. Ну і що вони для себе роблять? Коханих, для себе, любимих. Трійка жезлів, трійка жезлів стоять, шукають, де грошей заробити, увірвати. Ну і, звісно, владу вони теж мають. Ось то, що вони мають для себе.
Оці б карти б людям отдать би. Так ні, підсунули нам п'ятірку по чашам. Так, ну і давайте глянемо, що у нас буде по людям, як люди будуть себе відчувати. Люди. Мечові і жезлові. Ну, ладно. Дивіться, по людям. Ну, втрати у людей, звісно, йдуть. По людям, звісно, йдуть. Люди втомлені, люди вже просто задовбані. Ну, це ближче все ж таки для людей, які при погонах. Все ж таки ті, що при погонах, бо тут мечові карти. Ну, і тягнемо багато бажань. Багато бажань тягнемо. Ось так. Ну, це, скоріш всього, на Запорізькому, вокруг Запоріжжя, оце наші люди. Знаєте, от, вроді цивільний розклад, а випадає ось таке. Ну, і життя, тягнемо енергію життя, тягнемо. Ну, по прильотам таке собі. Таке собі. Вроді нічого, але п'ятірочка впала у нас наприкінці, п'ятірка мечова. Ну, так собі, але летіти буде. Летіти буде. То ми роздивимося окремо. Ну, от чи будуть постраждалі, бачите, йде жриця, якийсь хитрий обман і а, королева з кроликом, тобто не повинно тут бути постраждалих. Ні. Ні. Ми стоїмо тут в захисті. Так, це загальний розклад я зробила. Зараз зробимо на правий берег міста Запоріжжя. Зразу башня, правий берег, королева жезлова і спокій. Ну от, на башню я кинула, будемо в захисті стояти. Тобто це башня, а все ж таки, скоріш, може, ми зіб'ємо в повітрі чи як там. Але ця, цей, ця карта, бачите, вона між таких карт йде. І потім отакий стан. Будемо чекати результату, і по магу повинно бути все нормально. Ні, не дуже нормально, бо тут ще й тройка виходить. Але по королеві чаш більш-менш. Так, це приватний сектор. Добре, чи постраждалі будуть?
Ні, не буде тут постраждалих, стабільна ситуація по магу. Трансформація тут іде по п'ятірочки, правда, але ситуація буде справедлива. От я доклала на трансформацію, бо на неї треба докладати. Ось, ну і на мага я б теж доклала. А тут по магу йде двійка, недовіра. Двійка, недовіра і, знаєте, я вам так скажу, негативні ситуації тут ідуть, і посередині стабільність. Допомога і вдача. Ну і слава Богу. О, це те, що було над четвіркою монет і під нею. Тобто, все одно, незважаючи на такий негатив по бокам, постраждалих не повинно бути. Багатоповерхівки правого берега. Ну, по ідеї, буде все нормально. Чи будуть постраждалі? Такі карти випали. Ну що це? Ну що це? Що це за буде втрата? Що це таке? Ну і тут же йде хитрість і імператриця. Ну це, знаєте, як не вірю очам своїм. Так, а ну я зараз покладу на Ленормана. Оце ми сьогодні довго працювала. Такі тендітні. Нормально буде. Все буде нормально. А постраждалих не повинно також бути. Ну, тут я доклала на книгу. Іде башня і змія. Ну, по цим, от по цим двом картам я можу сказати, що захворювання якісь нові будуть. Якщо по книгі, то все ж таки вони йдуть більш пов'язані з головою. Більш пов'язані з головою, все. Але будуть проходити по кораблю швидко. Так, далі. Давайте я вже передивлюся і приватний сектор на Ленорманах. Ресурсна карта вийшла. Перша і дитина, і по клеверу. Прекрасно. Так. І лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор.
Ой, ну більш-менш буде нормально. Випала тут і дитина ось з ресурсом. Після хреста, правда, йде роздоріжжя. І швидкі зміни, рішення по луні, але буде дерево, повинно бути все нормально. Чи будуть постраждалі? Давайте глянемо. Зараз ми глянемо. Теж книжка випала. Чоловіча енергетика і криси. Ну, я можу сказати, що ось, незважаючи на те, що випали криси, нормально тут все буде. Тут всі остальні карти нормальні. Оці пошкодження, скоріш всього, пов'язані ще з, з тих моментів життя, як кажуть, знаєте. Це перше. По-друге, ця травма, навіть якщо вона трапиться, вона не буде якоюсь, знаєте, дуже сильною. Людині буде комфортно, вона буде себе нормально почувати. Лівий берег, багатоповерхівки. На книжечку зараз докладу. Ні, повинно бути все добре, йде ресурсна карта і зірочки. І на докладання на книгу ще й впала а, план і рибка. Так що тут все буде хорошо. Так, і давайте глянемо, чи будуть постраждалі, хоча дуже сподіваюся, що тут все буде хорошо. Нормально все буде. По букетику пройде. Так, буде трошки нервова система. Ну, в цілому більш-менш нормально. По крайній мірі, травм, тут карт травм немає. Давайте глянемо Балабіну, яка буде обстановка, чи будуть руйнування. Балабіно, руйнування у вас, бачите, криси випали, по всаднику ще і змії. Ну, така собі ситуація. Така собі ситуація. Дуже така вона можлива тут. Можлива. Але вона лежить між письмом і аїстами. Давайте ми глянемо, що тут за письмо. Письмо нормальне, по рибкам іде. Ну, а аїсти сама по собі карта гарна. Ну, Ну, от руйнування, да, показують криси. Ну, самих таких карт от удару, так, такого чогось я не бачу. Ні. Ну, зараз ще раз передивлюся, зараз перепитаю ще раз. Ні. Ні. Хоч лежить тут роздоріжжя, але стабілізується ситуація, все буде добре. Так. І постраждалі. Нормально все буде. Так, захворювання у людей є, вже такі, знаєте, але це немає тут таких от іменно карт, які покажуть від, від іменно ракети дронів. Це будуть постраждалі. Все, я вам все показала, розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.